Газове зварювання, також відоме як киснево-ацетиленове зварювання, це процес, який використовує полум'я, що живиться киснем та горючим газом, таким як ацетилен, для плавлення та з'єднання металів. Це універсальний процес, що використовується в різних галузях – від ремонту автомобілів до великомасштабного виробництва та будівництва трубопроводів. Газове зварювання має кілька переваг. Воно відносно просте у вивченні, а обладнання портативне та доступне. Це робить його практичним вибором для невеликих майстерень та проєктів на місці, де доступ до електроенергії може бути обмежений. Однак газове зварювання має обмеження порівняно з новими методами, такими як дугове зварювання. Воно повільніше, а тепловкладення важче контролювати. Це може призвести до ширших зон термічного впливу, що потенційно послаблює зварний швів. Незважаючи на ці обмеження, газове зварювання залишається актуальним, особливо для певних застосувань, таких як зіння тонких матеріалів, ремонт чавуну та паяння. Його тривала важливість робить розуміння його найкращих практик вирішальним для зварників та інженерів. Хоча газове зварювання вважається традиційним процесом, воно також користується перевагами технологічного прогресу. Сучасні пальники легші та більш ергономічні, що зменшує втому оператора та покращує точність. Нові конструкції також включають такі функції, як запобіжники зворотного удару полум'я для підвищення безпеки. Горючі гази також розвиваються. Хоча ацетилен залишається поширеним, інші гази, такі як пропілен та пропан, набирають популярності. Ці альтернативи пропонують переваги, такі як нижча вартість та в деяких випадках вища тепловіддача. Впровадження цифрових манометрів та регуляторів дозволяє більш точно контролювати потік газу та характеристики полум'я. Ця точність призводить до вищої якості зварних швів та меншої витрати газу. Ці інновації демонструють, що навіть установлені технології, такі як газове зварювання, продовжують вдосконалюватися. Темпи виробництва при газовому зварюванні значно варіюються залежно від конкретного завдання, товщини матеріалу та кваліфікації зварника. Наприклад, зварювання тонких листів металу буде значно швидшим, ніж з'єднання товстих секцій сталевої плити. Оцінка вартості робіт з газового зварювання включає в себе врахування кількох факторів: вартість матеріалів, робочі години на основі очікуваних темпів виробництва та накладні витрати. Все це впливає на кінцеву ціну. Важливо зазначити, що це лише оцінки. Точне ціноутворення вимагає детальної оцінки проекту, враховуючи конкретні вимоги та будь-які потенційні труднощі. Відкрита комунікація між клієнтом та зварником має вирішальне значення для встановлення реалістичних очікувань та справедливої ціни.
Незважаючи на появу нових методів зварювання, газове зварювання продовжує відігравати важливу роль у багатьох успішних проектах по всьому світу. Його доступність та портативність роблять його незамінним для ремонтних робіт та будівництва у віддалених місцях. Наприклад, газове зварювання відіграло важливу роль у будівництві трубопроводів на складній місцевості, де доступ до електроенергії був обмежений. Його простота та надійність виявилися безцінними в цих складних умовах. Газове зварювання також залишається основним методом в автомобільній ремонтній промисловості. Його здатність з'єднувати різнорідні метали та ремонтувати чавунні компоненти робить його необхідним для реставрації класичних автомобілів та обслуговування старих транспортних засобів. Ці приклади демонструють тривалу актуальність газового зварювання в умовах швидкого розвитку технологій.